Дітки та шановні батьки, сьогодні заняття, дітки, буде цікаве, гарне, це ліплення. І ми з вами зліпимо нашого Миколайчика, який приходить на свято до кожної родини і приносить щось цікаве з торбинці. Давайте ми його сьогодні зліпимо. Стек пластилін білого кольору, червоного, блакитного і серветочками витираємо руки. Беремо ось пластилін, гарненько його отак розминаємо, щоб він був еластичний. І можна його розділити або відшматувати. Ми його зараз розділимо ось так на дві частинки. І будемо скочувати ось так круговими рухами. Зробимо ось такий маленьке коло. Це буде у нас голівка. А тепер ми зробимо, поділимо наші дві частинки теж. Ось так, пополам. На дві частини. Так. І хорошо його можна так розім'яти, але ми його ще розділимо і ще на частину. Ось так. Ось так. О. І розкочимо, гарненько будемо розкатувати. Ось таку пряму зробимо. Невелику пряму зробимо. Ось таку. Це будуть у нас одна частинка, це будуть ручки у нас зробимо. Ось так. А це буде ніжки. Ось так. І гарненько таку його розкотимо. Ось таку пряму. Давайте ми її порівняємо, чи вона рівненька у нас. Ні, не рівненька. Так, це буде, значить, ось так ці. Так. Ці дві рівненькі, а ця половинка. Ми її Підкочимо, щоб була з цією одинаково. Ось вони тепер одинакові. Так, трішки, якщо воно зайве, ми його відріжемо. Так, трішки треба відрізати. Ось так, небагато. Так. Тепер нам треба зробити, дітки, туловище. Ми туловище зробимо ось такий кожушок зробимо з нашого. Так. І теж його тако гарно, гарно розімнемо і зробимо, ось дивіться, будемо робити так овальною формою, будемо витягувати. І зробимо ось такий гарне туловище кожушок. Ось. Тепер ми його будемо трішки розплюснемо. Ось так. Трохи так, отак. О. Ось так, ось так. Будемо розплющувати. І під, так витягнемо. Так. Ось, бачите? Отак. Тепер прикріпляємо нашу голівку. Ось так. Ось так. Гарненько притискаємо. Ось. Так. Тепер беремо і робимо ручки. Ручки у нас вийшли трішки длинненькі, тоді ми отак розтягнемо і пере... Ось так. Ось. Так. Гарненько, дітки, притискайте так пластилінчик, щоб він у вас не відпадав. Гарненько, гарненько притискаємо. Так. Тепер, якщо зайві, можна обрати. Розкочуємо ще пряму і теж її переділимо на дві частини. Це будуть ніжки.
Так. Бачите? Так. Це будуть ніжки. Ось який гарний у нас виходить Миколайчик. Тепер, щоб він, ми йому прикрасимо його кожушок. Треба прикрасити кожушка. Візьмемо трошки білого, відщипнемо. Дуже, теж зробимо ось таку пряму. Так. Так, розділимо її на дві частини. І ось так гарненько зробимо такий гарненький кожушок. Так, і тепер, дітки, йому треба зробити чобітки трішки і шапочку. Розшматовуємо. Візьмемо. Так, візьмемо. Розділимо її на частинки. Можна от просто отак. Отак. Ось дивіться, це давайте ми зробимо чобітки. Отакі валяночки. Раніше дітки були в валяночках ходили. Отак от. На дворі холодно, морозно. І наш Миколайчик дуже одягається тепленько. Ось подивіться, який у нас гарний. І тепер ми йому ще зробимо шапочку. Можете шапочку отак відірвати, шматувати. І шапочку ось такою круглою. О, от бачите, яка у нас шапочка получилася овальна. Ось вона у нас шапочка така. Так. Так. І зробимо рукавички. Ось так. Так, трошки відшматуємо. Рукавички. Так. Тепер ми зробимо трішки йому губки, ротика. Чуть-чуть крапочку отшматуйте і отак зробіть отаку маленьку пряму. І ми так зробимо ротика. Ось так ротика. А от синій, от блакитного, чуть-чуть крапочку, такі горошиночки. Маленькі-маленькі, ось вони ці горошиночки.
Робимо очки. Ось так прикріпляйте гарненько. Притискайте, щоб не впало. Ось такий гарний вийшов у нас Миколайчик. Я ось таку гарну з вами зробили, ось ліпили такого Миколайчика, який скоро завітає до вас і положить під подушечку подаруночки. За те, що ви були умники, розумники, молодці. Дякую вам. До нової зустрічі!